Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вас вітати сьогодні на занятті. І почати наше заняття я хочу з віршика. Отож, починаємо. Сум за сміхом по двору невідступно ходить. Сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда, хниче без упину, значить, сталася біда. Сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цикать. Подаруй дитині сміх, перестане хникать. Дітки, а хто нам дарує сміх? А чи знаєте ви, що і поети можуть розсмішити дітей? Ви пам'ятаєте, кого ми називаємо поетами? Так, поети пишуть вірші для дітей і для дорослих. Вірші бувають різні і веселі також. Дітки, подивіться, це український поет Грицько Бойко. Він написав дуже багато віршів для дітей, і веселих, і повчальних. Надруковано майже 100 його книжок для дітей. Уявляєте, як це багато? І сьогодні на занятті ми послухаємо деякі вірші Грицька Бойка. Перший вірш Грицька Бойка називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Дітки, а поміркуйте, цей вірш веселий чи сумний? І про що він розповідає? Подивіться, ось стоїть мама із сином. А давайте ж послухаємо, про що вони розмовляють. Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони. Я від них тікав. Дітки, сподобався вам віршик? А який він за настроєм? Цей вірш також написав Грицько Бойко. А зараз давайте послухаємо розмову між братиком і сестричкою. Про що ж вони розмовляють? Не тягни за хвіст кота. Ну, кому кажу? Та то ж тягне він хвоста, я тільки держу.
А ось подивіться, розмовляють дві подружки. Давайте дізнаємось, про що ж вони говорять. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Дітки, всі ці гумористичні розмови написав поет Грицько Бойко. А зараз ми послухаємо ще одну цікаву гумористичну розмову, яка відбулася між двома друзями. Денисе, агов! Агов! Тебе я знайшов? Знайшов. Ти погріб копав? Копав. У яму упав? Упав. Давно ти упав? Давно. Куди ти упав? На дно. А що там на дні? Струмок. А що в глибині? Пісок. Каміння там є? Нема. А холод пройма? Пройма. І нудно сидіть? Ага. Що в тебе болить? Нога. Драбину чекав? Чекав. На поміч гукав? Гукав. То, кажеш, сидиш? Сиджу. Посидь, я гулять побіжу. Дітки, ви зрозуміли, про що була розмова і що ж сталося? Дітки, а одного разу в зоопарку всі помітили, що слон став невеселим. Хочете дізнатись чому? Тоді слухайте. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Малятка, ви зрозуміли, в чому полягає гумор цього віршика? Адже комар не може віддавити слонику ногу. А ось подивіться, це дівчинка Ліза, і вона нам хоче щось розповісти. У сестрички Люби випадають зуби. І говорить Люба: я тепер без жуба. Дітки, а в куточку сидить і муркоче маленьке кошенятко. Воно нам щось хоче розповісти. Отож слухаємо. Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико руденький, замерзнеш, дурненький.
Дітки, усі ці вірші, які ми сьогодні з вами слухали, написав поет Грицько Бойко. А зараз послухайте наостанок ще один віршик. Розмову бабусі з онукою перед вечерею. Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А як же? Мій тобі отвіт. Помила з милом так, як слід. А де? Я тебе питаю. Води ж у хаті в нас немає. Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Дітки, вам сподобались віршики, які ви сьогодні слухали на занятті? Всі ці вірші написав український поет Грицько Бойко. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!